Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. У моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни гарні сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. У моєї країни чесна я влада. Про неї в народі складають балади, працюють, працюють зранку до ночі, щоб людям дивитись відкрито в очі. У моєї країни не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моєї країни немає кордонів. І море, і сонце, земля, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине.
Чорні брівоньки, карі віченьки, то є, мабуть, твоя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Карі віченьки, калинові мої вуста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Як не прикро, але наша програма доходить кінця. Ми багато розповіли і показали, але ще більше не встигли. Та маємо надію, що у нас все попереду, адже ми творці своєї сучасності, і якою воно буде, залежить тільки від нас. Тільки нам самим належить вибрати, творити чи витворяти, або те, чи інше. Але, але на благо та добро всіх людей.
А зараз е, запрошую до слова начальника управління культури Херсонської області Дубінську Світлану Віталіївну.
Доброго дня ще раз. Сила наших людей споконвіку була в тому, що ми об'єднувались. Коли ми разом, ми самі сильні і нас ніхто не може не здолати, не перемогти. І я вам хочу сказати, от таке громадське об'єднання, яке тут є, творці сучасності, творчі, талановиті, молоді і поважного віку, співучі і ті, які театрально показують нам і допомагають посміятися і прикрасити свій настрій. Ті люди, які нам прикрашуть, прикрасять стіл і нададуть такі скатертини, скатертини чудові. Ці картини, які тут є. І це тільки маленька частинка всього того, що ми можемо показувати, чим ми можемо пишатися. Це Це наша талановита нація, це Україна. Ми не повинні говорити про якийсь е, патріотизм чи його виховання. Цього не нужно, не, не потрібно робити. Воно ось. Це треба співати, танцювати, прикрашати, читати вірші і намагатися надати можливість талановитим людям проявити себе. Я дуже вдячна тому, що доля мене, мене звела і познайомила із Сергієм, і з Антоніною, і з Любов'ю Олександрівною. До речі, Любов Олександрівну я знаю дуже давно, і ця людина все життя намагається допомагати людям. І її скромність і внутрішня краса саме, мабуть, і надихає інших на те, щоб просто проявляти свої можливості. Вона, вона допомагає цим. І тут зібралися саме такі люди, дійсно, вже не раз сказали, що ці посмішки і підтримка одне одного – це саме, ну, саме дорогущий скарб, який у вас є. І, чесно кажучи, ми з Сергієм вже говорили про те, що просто, ну, назріла така, такий момент, коли творчим людям треба мати свій дім. І ми зараз будемо працювати над тим, щоб саме до Дня Незалежності ми змогли, змогли відкрити в центрі міста, по вулиці Ушакова, в центрі творчості, саме музей творчості, щоб там ми могли показувати роботу кожного митця, який прагне до цього, щоб ми могли презентувати нові концертні програми, щоб ми могли співати, танцювати і запрошувати до, до себе з інших областей, з інших районів. Я навіть думаю, Любов Олександрівна допоможе, допоможе з інших країн запрошувати. А почнемо з Канади, там така сильна діаспора. Тож я вас вітаю з ще один чотирнадцятирічною першою презентацією за чотирнадцять років, отакою в новому складі, новому форматі. Я думаю, ми будемо спілкуватися. Всі ідеї несіть в управління культури. Ми вас підтримаємо, все, що зможемо, все, чим зможемо, допоможемо. Дякую вам за сьогоднішній чудовий суботній день. І святом!
В роботі успіху й терпіння, у справах вічного горіння, сім'ї любові і добра, на многії та благії літа.
Україна най жиє, многая літа най має, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Українці Жиють, многая літа наймають, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасінніє, многая літа. Їх родини нажиють, многая літа наймають, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасінніє, многая літа.